Сьогодні мені випала просто неймовірна можливість покататися на тандемі. До сьогоднішнього дня я не знав, що взагалі такі велосипеди існують. В мого товариша, який того року влаштував мені просто пекельне покатуху на ем те бе по Голосєєва, виявляється, є такий велосипед, є тандем. І, що саме класне, він мене запросив сьогодні проїхатися з ним по чудовому весняному Києву, випити смачної кавусі та з'ясувати, що це за велосипед і для чого він потрібен. Тож погнали! Сівся. Один, два, три.
Давай, let's go.
Що, нормально? Розказуй, що це за велосипед?
Чудо-велосипед, тандем. За основу була взята кастомна рама, вже придбана. Людина зварила її з двох велосипедів, і я вже все інше модернізував. Тут встановлена планетарна втулка на сім швидкостей, тут троє гальм, два, двоє гальм вібрейки, там підсилені так називаємо паралельки, і ще одне гальма всередині планетарної втулки. Потім зроблена підставка позаду.
Ти цей чемодан сам робив, да?
Це був старий чемодан. І я вирішив дати йому друге життя. Я його стилізував в ретро-стилі і зробив для нього спеціальну підставку на багажник.
Виглядає офігенно. У тебе там маршал, тут маршал.
Так, я люблю цю торгову марку.
<laughs> Да, прикольно. Такий ретро-чемоданчик собі топовий.
Тут встановлені е, потужні обода, бо навантаження на велосипед е, значуще на дві людини, плюс він сам нелегенький. Тобто загальна маса приблизно двісті кілограмів, і це відчутно.
А скільки ти важиш?
Я десь важу шістдесят чотири кілограми, шістдесят п'ять. Скільки ти важиш?
Слухай, то це у нас майже двісті кілограм зараз.
Ну, з велосипедом так точно.
Ну так а я тобі прошу, ти прикинь, двісті кілограм е, в когось влетить.
Та я же кажу. Тому і гальма повинні бути потужними, і колеса, і спиці, і втулки. Це все було зроблено так, щоб підсилити цей велосипед. І мені здається, що це вдалося, не дивлячись на всі пригоди, які сьогодні відбулися.
Ні, ну це у нас потужний. Поту...
Стоп. Стоп машина.
Все, аварія.
Аварія. Що, хтось пужався?
<laughs> Злетіло.
Злетіло. Нічого. Відкриваємо веломайстерню. Знаходимо перчаточки.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Перчатуніки.
Професіонал. Дивись, як тут цікаво воно все зроблено. Один ланцюг, другий ланцюг.
Перекидка, яка зроблена таким чином, щоб вона натягала ланцюг. Так. Причому тут дуже важливо, коли встановлюєш цей ланцюг, зверху натягуєш, і е, е, шатуни мають стояти в однаковому положенні, е, щоб ми синхронно е, крутили. Інакше, якщо розсинхрон, то дуже важко тримати баланс. Це дуже-дуже важливо.
Ти уяви собі, на секундочку, він зараз зламається і ми його понесемо додому.
Все. Все. Ану, підіймай, підіймай.
Є?
Уху!
Ой-ой-ой-ой-ой! Вань, що ти робиш?
Я ховаю.
У нас мінус педаль,
Мінус педалька.
але в нас є їх ще три. Бачите, який класний велосипед Франкенштейна. Тандем, що тут можна навіть на трьох педалях їхати. Коротше, все, у нас е, полутандем вже. У нас вже одна нога.
Калічпол. <laughs>
<laughs> Вже наш тандем вже затрьохсотився. І ми їдемо зараз чисто шукати якогось е, мужика з «Жигулями», щоб дав нам ключ на вісім. Правильно?
Ну, десь так.
Так, е, слухай, мені не подобається тепер, що я один кручу.
Не подобається?
Ні.
То я тебе прокачаю.
Ти мене вже прокачав, Галасєєва. Достатньо, я вважаю.
Ану, не, не тисни.
Ага.
А зараз тисни.
Ага.
Легше?
Ні.
А,
Прикольно на ньому е, бревет поїхати, київська сотка. Хочеш?
так. Особливо зараз. <laughs>
<laughs> Скільки день будемо їхати <laughs> з усіма ремонтами.
Ну, взяти ключики в плоскогубці і можна пробувати. Все.
Опа! У нас тепер вже мінус. Що у нас?
Ми, ми, ми поки катимо. У мене зато під ліву ногу є підставка.
Катимо. Повезло тобі.
Слухай, може це в нас буде біговел?
Як в Флінстонах зараз поїдемо.
А...
Тепер наша прогулянка на тандемі перетворюється в пішу прогулянку по цьому чудовому парковому масиву.
Я дуже мало бачу взагалі тандемів, ну, на вулиці. От я скільки там переглядав, я взагалі про це, про цей велосипед до того, як з тобою познайомився, взагалі нічого не знав. Скажи мені, як тобі взагалі прийшла ідея його придбати, цей велосипед?
Це все було дуже спонтанно. Я його просто побачив на одному ресурсі, де продають вживані речі в Україні.
Угу.
Він мені сподобався, і я його придбав.
Як ти його використовуєш в повсякденному житті? Да? І, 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 ну, що, куди ти на ньому їздиш?
Це історія не про спорт, це історія про відпочинок. Зазвичай ми з дружиною можемо взяти кавонабір, можемо взяти піцу, якісь смаколики і отак приїхати на берег і відпочити. Це історія про відпочинок.
Я думаю, моя б дружина зацінила так, та, та, такий велосипед.
Думаєш?
Угу. Подивиться відео, скаже, купи такий самий. Будемо ганять. Я реально, я ніхіра не роблю ззаді. Я просто балансую тут і все. І кайфую ще плюс ко всьому.
Дружина каже, що прикольно, що вона не приймає участь в керуванні, що розслабляється і відпочиває.
Ви часто катаєтесь?
Ну, доволі часто, ну, раз на тиждень так катаємось.
І які у вас маршрути на ньому? Скільки ви проїжджаєте?
Ну, це велосипед не для великих відстаней, то десь так кілометрів п'ятнадцять-двадцять. Тобто це про відпочинок більше.
Прочіл. Так, прикольно. Я, я позаду їхав, мені прям було дуже класно. <laughs> Я не знаю, як спереду, до речі, там то, рулювати, все це. Але позаду, блін, тупо їдеш, кайфуєш.
Чого тобі не вистачало? Підстаканника, латка для піци, чого тобі не вистачало?
Ні, ти знаєш, мені дуже зручно їхати, я не знаю, як тобі. Я сижу, кайфую, ще можу знімати легко. Була б ще баночка в мене, я б ще, може, і перекидав би її.
А, тоді я взагалі, тоді я тебе взагалі не прожену з того сидіння.
Але знаєш би, що було б вообще офігенно? Щоб я вообще не крутив.
Ну слухай. Це називається рікша. <laughs>
Оце не продумано тут.
А, а щоб я був індусом при цьому, так? <laughs> Ти.
Це було б супер класно, якби це було. Але, ну, е- продумати треба буде. Наступний раз зробимо.
Які в тебе перші відчуття? Розкажи.
Перше відчуття стрьомні, що я наче впаду зараз. Що мені треба знати перед тим, як е- сісти на нього?
Головне правило – довіряти капітану. Все, і нічого не боятися.
Капітан!
Штурман, ходімо.
А я, на який бік ми з тобою спускаємося, чи що ми робимо з тобою?
А, диви, значить, у нас буде правило. Ми завжди, ми завжди зупиняємось на, правий, на праву сторону. А, щоб не було розбалансу, ми завжди зупиняємось на праву сторону.
Так.
Це перше. По-друге, а, тут стоїть планетарна втулка на сім швидкостей. І її можна перемикати, коли немає навантаження на педалі. То я даю команду не... не...
Планетарна хто?
Втулка, втулка.
Що це таке?
Це, це така фігня, яка перемикає передачі, але вони сховані всередині. От звичайні зірки зовні передачі, а в планетарній втулці вони всередині, вони захищені.
Так.
Ось. І в мене на кермі є ручка перемикання, і можна прямо так, як коробку передач, стоячи, перемикати. На потріб...
Тобто у нас не фікс, да?
У нас не фікс, у нас сім, скоро... сім швидкостей, і на кермі я можу перемикати. От, сьома швидкість.
Офігеть. Офігеть. Так, слухай, чекай. Дай-но я зрозумію, як мені сісти краще.
Там є накладочка. Ти м'якенька, м'якенька.
Яка накладка? Мені в... М'якенька накладочка. Мені в сраку чемодан заліз.
Ну нічого.
<laughs> Це нормально?
Але ж не дуже глибоко.
Ну так собі. Е, так, і я тут не рулюю, правильно? Рулюєш тільки ти.
Так, кермую я, ти просто тримаєшся. І ще одне. Ти маєш, не, не маєш зі сторони в сторону намагатись якось тримати баланс. Просто тримаєш баланс посередині.
Мені стрьомно, чуєш?
Так, не розбовтуйся.
То як?
Не розбовтуйся, я ж казав, по центру тримай вагу. А я вже керую, нахиляю велосипед, коли, куди потрібно, і переношу вагу. А ти просто крутиш педалі, тримаєшся, і десь по центру твоя вага. Тобто а, небезпечно, коли позаду а, починаєш зі сторони в сторону там кудись розгойдуватись. То тоді важко керувати.
Так. Бляха, скільки він важить?
Десь кілограмів двадцять п'ять тридцять.
Капець. Добре?
Тому, якщо ми когось зіб'ємо, буде наклейка.
<laughs> А є вже наклейки?
<laughs> Поки немає.
Добре.
Так я і зізнався.
<laughs> Погнали. Отакі в мене. Дуже, дуже якось ненадійно, воно все отак хилитається. Ти, ти їдеш, думаєш, що, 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 як?
Було стрьомно, тому що немає в тебе керування, гальм.
А як мені е, гальмувати?
Вже все. Ніяк. Я, я, я ж казав, тільки надія. Найкрай, на краще.
Да. Да, да, да.
Стрьомно, так.
Але це, але звикаєш. Ну, звикаєш швидко, розумієш, що в парі повинні працювати. Ну, в цьому ж весь і прикол, бо тандем.
Починаєш вже відчувати компаньйона, хто як натискає, і очікування, куди ми рухаємо, що ми робимо.
Да. Так, так, то, то, так прикольно.
Обертаємо.
А ми,
Не блокуй педалі.
ми повинні весь час крутити.
Так.
То що ж ти кажеш, що це не фікс?
Це гірше.
Гірше фікса. До речі, прикол. Ти знаєш, який самий е, складний трюк на фіксі?
Розказуй.
Переїхати від батьків.
А який на тандемі?
На тандемі, мені здається, поки вижити.
І чим більше катаєшся, хочу сказати, от, от чим злагодженіший е, екіпаж, тим е, воно легше, природніше, і потім взагалі розслабляєшся.
Да, ми зараз з тобою адаптуємося.
Ні, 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 ні.
Давай.
Газ.
Це як е, синхронна дрочка.
Газ.
Чи важко взагалі його обслуговувати? Ти його сам обслуговуєш чи кудись відвозиш?
Я його ще не обслуговував, я його доволі нещодавно зібрав. А цей пазл, він зійшовся. А ось, але там нічого складного немає, там, в принципі, стандартні всі вузли для обслуговування. Любий веломайстер може це все розібрати, обслужити, поміняти. В цьому немає складнощів.
Тобто, та, ніяких таких особливостей немає, да, там в ньому, щоб, щоб, щоб відрізнялися?
Ні, ніяких складностей немає. У нас просто це все не розповсюджено і дуже мало інформації, а, а в Америці, наприклад, є фірми, які спеціалізуються суто на тандемах. Є фірми, які спеціалізуються на шосейних тандемах, на тандемах для подорожей, а є фірми, які спеціалізуються на ем те бе-тандемах. І вони двопідвісні. Тобто це дуже такі фанові речі, але про них ми майже нічого не знаємо.
Да, у нас це супер не, не розповсюджено. Супер рідко бачиш такий велосипед. Е, до речі, про, про, про це. Якусь цікаву історію. Коли взагалі люди бачать його, що відбувається?
Люди підходять, запитують, а
Я, я, я тебе переб'ю. Я просто реакцію сьогодні відчув на собі, так нормально. Їдеш, ну просто тупо всі дивляться.
дівчатка на нас на нас дивляться.
Звісно, дивляться дівчатка на нас. Така, такий апарат.
Диви,
Ну. Ти знаєш, я думаю, що люди в шоці від цієї машини смерті, на якій ми їдемо.
та не кажи. Я, я відчуваю себе просто водієм якоїсь фури. Бага, багатотонажної.
Це велосипед шаленого Макса. Він би зацінив. До, і дорога ярості в гідропарк. Що це таке за апарат? Що це взагалі? Куди ви, що? Як ви крутимо? Як, ви, як воно їде взагалі?
А особливо діти.
Ну,
Діти взагалі дуже бурно реагують. Буває, люди підходять, а можна сфотографувати? Ну, будь ласка, фотографуйте.
дуже реакція людей обалденна. А якусь прикольну історію пов'язану з ним. Можеш розказати, щось, що було таке?
А, якось ми з дружиною черговий раз виїхали так провести вечірній час, почилити. А, до мене підходять троє чоловіків, починають його так розглядати. Ось, і вже трішки прицінюватись. А за скільки ми могли б у вас його придбати? Пропонували, один оцінив в три з половиною тисячі доларів, інший в дві з половиною тисячі. Ось, тому ми якось так і не зійшлися.
А за скільки ти його купив?
Я його придбав за дві тисячі чотириста гривень.
Ха, треба було продати. І за ці бабки могли б купити е, карбоновий
Пучок, пучок тандемів.
пучок.
Коротше, супер враження. Ваня, дякую тобі за те, що показав, прокатав <laughs> на цій суперштуці. Дуже чогось він у нас мало, мало використовують його люди, да? Мало він у нас непопулярний зовсім. Да? По Ютубу я дивився, взагалі ніяких відео нема щодо, щодо цього. Чи є він взагалі, чи нема, чи, чи хтось їздив, не їздив. Хлопці якісь лупили в Одесу на ньому, да?
Лупили, так. І, до, до речі, в Києві можна його взяти в оренду.
<laughs>
Є велосипеди тандеми, вони здаються на В Д Н Г.
Угу.
Тобто спробувати є можливість.
Ага, добре. От інформація гарна.
І, і, а, десь, може, вісімсот гривень так, на день, але там можна наче взяти і на більш короткий період.
Скільки він коштує, не знаєш в оренді? Тисячу?
І як для досвіду це дуже цікаво. Дуже цікаво.
Так, дуже раджу. Дякую тобі велике. А ми ще зробимо кавусі, да? Зробимо кавусі і перекусимо, бо втомилися ми крутити вже.
Обов'язково.
Да?
Ми ж не, ми ж не даремно цю педальку прикручували.
Педальку прикручували, чемодан цей везли, там кавуся кастомна. Тож, отак, такі діла. Друзі, підписочка, лайк з вас е- за так, такий ексклюзивний, так сказати, контент, який Ваня мені надав. Е- дякую тобі велике. Велике тобі дякую.
І тобі дякую. Ставимо дзвіночок.
Time to wake up, time to wake up, baby. Time to wake up, time to wake up. Time to wake up, time to wake up, baby. Time to wake up, time to wake up.